Я сьогодні тричі чув запитання, як, Роман Васильович, позначаються мимобіжні прямі. Адже десяті класи тепер пишуть контрольні роботи, самостійні. Якщо ти знаєш, як записуються мимобіжні прямі, можеш пролистувати це відео. Якщо ні, то ж додивися це відео до кінця, і ти точно будеш знати, як записати мимобіжні прямі. Дві паралельні прямі, наприклад, А і Б, то кожен знає записати А паралельно Б, так як дорівнює тільки вверх. Якщо ж прямі перпендикулярні, ось так, наприклад, М Н, то вони записуються ось таким значком. А що робити, коли у нас там, наприклад, куб чи паралелепіпед, і нам потрібно позначити прямі мимобіжні, наприклад, ця пряма і ось ця пряма. Мимобіжні ніби мимо проходять. То запам'ятай раз і назавжди. А один мимобіжно Д С. Тобто ось так позначається значок мимобіжності.